Так, доброго ранку, мої шановні друзі. Так, показую вам, що я сьогодні готую на обід. Замаринувала м'яско отаке. Трошки воно в мене постояло, і зараз ми будемо його жарити. Вот, с одной стороны. Отак, так. Вибираємо, включаємо. Раз. Ой, шерсть. Що, виключила, да? Отак включила. Так, де у нас м'ясо? М'ясо. Оце? По-моему, мясо, да? двести. двести. И сколько минут? И сколько минут? двенадцать. Це щось маловато. Тогда давай. А що я не туда? А може, вот это? Ще не як сто вісімдесят, оце подойдет, наверное, більше. сто восемьдесят градусов, двенадцать минут. Нет, надо добавлять минуты.
двадцать минут с одной стороны, наверное, и с другой. Я буду дивитися тогда. Так, все, вот это вот запускаем. Все, пошло. Хай жариться. Так, подивимося. Боня де дівся? Бонь, ти де? Сидить там, за кимсь уже бігає, вже муха, наверное, влетіла. У нас так похолодало. Сьогодні похолодало на вулиці. Сережа пішов в магазин. От, у мене цвіточок воно буде цвісти, воно. Видно вам? Де? Ось. О. Ось. О. Буде цвісти цвіточок іще. Моя умнічка. Бачите, як розросся. Я його трошки там поприв'язувала. Так, тут отцвів, далі пішов вище. Это дипладенія моя. Так, ладно, хай м'яско жариться, потім я вам ще покажу, що воно в мене получиться. Так. Ку-ку. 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 Зайчик маленький. Нагулявся? По балкону походив, по перилам побігав і прийшов додому. От умнічка. Все, воспитаний хлопчик. Послушний. Молодець, молодець. Хороша дитина. Хороша така дитина воспитана, да. <laughs> Не вмита, мамі нема время. Папа пішов у магазин, мама бігає, як ото на... Все, побіг. Побіг. На балкон. Біжи, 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 біжи. Так, що в мене тут зараз остановиться, я достану м'яско. Подивимося. Так, достала, нормально. Сейчас я його переверну. І ще раз минут на десять, наверное. І все, а отдельно пюре сделаю, пюрушку. І буде такий у нас обід. Салатик сделаю, пюре і таке м'яско. Все. Це нам на четверих. І вчора робила, ну, готовлю на четверих. Єгорка приходить со школи, кушає, потім Таня з роботи приходить, кушає. Так що, отаке. Отаке у нас обід буде сьогодні. Зараз переверну їх. Так, перевернула м'ясо.
Перевернула м'яско. Отаке, бачите, воно зверху зажарюється, а внизу ні. Значить, я його переворачую. Отак от. Та питали мене, чи е, потрібна от эта <clears throat> аерогриль этот, потрібний у, ну, дома, дома от на хазяйстві. Ну, на моє мнение, воно і не потрібно. Я, конечно, люблю эти всі техніки, всю эту техніку кухонну. Але духовка ж хороша дома. А тут, як для наших умов, то якраз хорошо. Якраз хорошо. От акуратненько, все, я собі включила, вона собі стоїть, там воно. Это, і... А дома, во-первых, вона маленька. Це у нас, ну, є побільше, конечно, є побільше аерогрилі. Це в нас на чотири з половиною літра, а там були на шість, по-моєму, на сім. Такі двоє, это, двух, двух этих, з двох частин. Так що, хто любить, конечно, воно нормально, акуратно. Ну, я думаю, що духовка хороша. У мене духовка хороша була, я там і пекла, і зажарювала, і все, що, все, що треба, робила. Вот. Ну ладно, ставимо ми тепер это опять жарим. Ну, минут п'ятнадцять, наверное, я поставлю, щоб воно піджарилось трошки. І все. І потім подивимося, що у нас вийде. Так, мої хороші, отаке м'яско у нас вийшло. Так, вилочкою попробувала, нормальне. Більш не буду, бо буде сухе. І вирішила не картошку, а спагетті. Зараз вони проваляться. Зараз вони проваляться. Отак, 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 отако. Отак, отак, отако парує. Парує. Отак, спагетті. Сварим. Там соуси в нас різні є. Там у мене свічки горять, сьогодні чистки робила. То вже захист догорає. Так, робота кипить. Там знімаю, там варю. <laughs> Там, там те, там все. Правда, уборку не я роблю, Сережа робить вже, ми розподілили роботу. В магазин він тільки ходить. Я... Ні, мені нема времени. З, з неділі поїдемо. Леночка нас повезе, надо, это, що ми там, пермесу надо забрати. Вроді вже готове. Поїдемо, заберемо документи. От, тоді, ото я прогуляюся тільки, а так нікуди. Ну, вечірком там виходимо у двір трошки, а так на балконі гуляю. І вся в роботі. Робота кипить. Так, ну таке м'яско, вроді нічого. Вроді так нічого, не, не підгоріло нічого, підрумянилося. То я ще там этого орегано трошки посипала зверху. Ну і все, отакий, хай вариться. Спагетті варяться там минут десять.
Буде хорошо. Так, і соуси в нас є. Там і сливовий є, этот, і такий кетчуп є, і хрен є, там в румунському Сережа брав. Так що хто що хоче. Ну, все, мої хороші, приємного вам, смачного. Приходьте до нас на обід. Хватить всім. Накормлю всіх, <laughs> хто прийде. Отак. Все. До побачення, гарного вам дня, мирного неба, да, Бонечка? Скажіть, до побачення. Вон, прийшов, гуляє, бігає то на балкон, то по перилам. Все, і дома, дома, вже все. Вже він і сам злякався. Вже ми вмилися, чистенькі, вже холосі. <laughs> Да, зайчик, да, мяу, да, конечно. <laughs> Все, до побачення, мої хороші.